Всіх вітаю, друзі мої, і пропоную вам послухати казку про те, як лісові звірята готувалися до свят. У великому засніженому лісі жило багато звірят. Зайчик стрибунчик, лисичка мудрунка, ведмедик Сонько та їжачок Колючка. Одного зимового ранку всі зібралися на галявині. "Скоро зимові свята", – вигукнув зайчик. "Давайте підготуємося, щоб в нашому лісі було весело",
А що треба робити?
– позіхнув ведмедик, який дуже-дуже хоче лягти спати, але друзі йому не дають.
Спочатку прикрасимо ялинку,
запропонувала лисичка. Звірята пішли шукати прикраси. Зайчик назбирав шишок і розфарбував їх у золотий колір. Їжачок приніс яскраві ягоди калини, а лисичка знайшла стрічки і зробила з них бантики. А ведмедик допоміг усім повісити прикраси високо на ялинці. Коли ялинка засяяла, їжачок сказав: "А тепер що приготувати? Щось смачненьке до свята?" Звірята розпочали приготування. Зайчик приніс моркву для салату, їжачок назбирав горішків, а лисичка спекла пиріжки з медом. Ведмедик приніс велику банку малинового варення.
А що далі? Запитав зайчик. Давайте запросимо гостей,
вигукнула лисичка. Звірята запросили синичок, білочок і навіть старого вовка, який дуже-дуже любив співати колядки. Настав святковий вечір. Усі зібралися біля ялинки, співали пісень і ділилися частуванням. А зайчик сказав: "Як добре, що всі разом святкують". Так у лісі і запанувала справжня святкова казка. І відтоді звірята щороку збираються разом на зимові свята, щоб дружно їх відзначити. Ось таку чудову казочку ми з вами прослухали. А про кого ж саме була казка, нагадайте? Так, зайчика, лисичку, ведмедика та їжачка. А що саме звірята робили? Готувалися до зимових свят, правильно. А чим зайнятий був зайчик?
Він збирав шишки і фарбував їх золотом. А їжачок? Так, їжачок збирав ягоди калини. А лисичка? Лисичка й стрічок плела бантики. А Сонько ведмедик як допомагав? Вірно, ведмедик прикрашав ялинку. А що потім звірятка робили? Так, готували святковий стіл. Зайчик приніс що? Морквинку, їжачок горішки, а лисичка? Лисичка напекла смачнющі пироги, а ведмедик приніс банку з варенням. Правильно. А чим же закінчилася наша казка? Вірно. Звірята зібрали всіх лісових мешканців на святковий стіл. Розумнички, я рада, що ви слухали казку. Я бажаю вам в новому році, щоб ваші оченята завжди світилися щастям і на личку сяяла посмішка. Бувайте, гарних свят!